Колись Юнг розділив людей на такі чотири основні психотипа. Ну, в нього воно трошки по-іншому називається, я вам казати не буду, бо ви можете і не запам'ятати. Ну, типа, логік, інтуїт, сенсорик і чуттєвик по-українськи <laughs> можна назвати. Ну, тобто є чотири основні типи людей. А? І от е, я провів такі певні ілюстрації, додав трошки кольору і геометричних фігур. До речі, ви сьогодні їх вибирали. А? От квадрат. Це люди логіки, люди синьої зони, люди, які тяжіють до чітких послідовностей процесів, до стабільності, до виконання чітких домовленостей, до порядку, до зрозумілості, до логічності. Це люди, які сприймають все переважно логіку. Ну, те, що ви вибрали оці чотири геометричні фігури, хтось вибрали, це не означає, що ви іменно така людина, але велика вирогідність, що ви такою являєтесь. Є велика вірогідність, що ви саме така людина. Ну, зараз ви самі зрозумієте. Це люди синьої зони, їх ще називають. Люди інтроверти, замкнуті, тобто вони більше люблять аналізувати, думати, приймати рішення і потім діяти. Люди, які схильні до а, керівних посад серйозних, але не завжди вони являються хорошими продавцями, зокрема в якомусь такому рітейлю, рітейлі, да, де треба працювати з дрібним товаром, багато перелопачувати. Ну, я думаю, що отакі люди більше підійдуть до рітейлу. Такі люди можуть продавати більше такі дорогі товари. Далі. А, трикутник. Червона зона. Ну от, дивіться, от квадрат у вас з чим асоціюється? Сама геометрична фігура.
Ну, ніби все так гарно, так.
Рівність, зрозумілість, чіткість, відміряність. А трикутник з чим асоціюється?
Гостро.
До гори.
Ну, пам'ятаєте, от що таке піраміда? Знаєте, що таке піраміда? Ну, от, наверху є...
Поступово йти до певного результату.
Ну, бачили на доларі піраміда є, наверху є якесь око, яке керує цілою структурою. Ну, от піраміду можна якось охарактеризувати як якась владна структурна річ. І оці люди схильні до влади, до домінації, до перемоги, до покращення якихось результатів і так далі. Це люди влади. Люди, у яких основним мотиватором є влада. Вони досить агресивні бувають.
О,
Досить конкурентні і так далі. Люблять там деколи заводитись і спорити, воювати, інтриги розводити і так далі. А, третя фігура – круг. Що вам нагадує сама фігура круг?
Безкінечно.
Зглаженість, обтікаємість така, знаєте.
Колобок. Сонечко.
Колобок, да? Я от бабушки убежал, от дедушки <laughs> от тебя А зелений колір чим асоціюється? Ну тут зрозуміло, да, що червоний асоціюється з агресією, правильно?
Життя.
Зелений з чим? Спокій, да? Природа. Що-що?
Травичка, пікнік.
Ну да, щось таке. Це люди, а, е, люди доброти, люди відчуттів, люди, для яких саме головне збереження стосунків, гарно поговорити, щоб не було ніяких конфліктів, щоб, не дай Бог, нікого обідати і так далі. Це люди з зеленої зони, люди круга. І четверте, це, ну, хвилька або зігзаг, їх можна ще назвати, тут геометрична фігура така. Зігзаг, він трошки краще ілюструє їхній тип характеру. І жовта зона. Жовта зона — це що? З чим асоціюється жовтий колір?
Сонячна
Активність, позитив. Ну там, наприклад, актив, жовтий колір — це колір е, спортивних речей деколи, правильно? Бо жовтий колір — це такий активний, двіжниковий колір. І е, сама фігура зігзаг про що говорить?
Ні,
Вліво, вправо, вліво, вправо.
Як змійка мені викрутитися.
Ну, такий холерик, холерик, скажімо так. Да? От ці люди, вони схильні до... Вони завжди відволікаються на якісь сенсорні речі. Тобто вони щось почули, відволікли, щось побачили, туди пішли. Да? Хтось і дотронувся, вони обернулися. Тобто це такі холерики. Да? Ці люди являються дуже класними продажниками, от у вашому типу бізнесу. Люди ці являються дуже класними маркетологами, дуже класних ідей можуть придумати. Вони легко знаходять е, варіанти, ну, там, як продати якийсь будь-який товар. Да? І дивимося на ці стрілочки. Інтроверсія, екстраверсія. От інтроверти, люди, які схильні до чого? Ми говорили сьогодні, до чого схильні більше інтроверти?
До логіки.
До, до логіки. Ще до чого? До перебування на собі, собі, до стабільності, до порядку, до комфорту.
Стабільності, до порядку.
А от екстраверти до чого схильні?
Не
До продаж. До спілкування.
До перебування в колективі, до спілкування з новими людьми, до постійної зміни різних ситуацій. А от цих людей зміна правил виводить з себе. А для цих це прикольно. Прикольно. А для цих, блін, у цих стрес, у цих класно, ці кайф получають. Розумієте, коли відбуваються якісь системні зміни, наприклад, в компанії, чи в роботі, чи з клієнтом, у цих no problem, а от у тих проблеми починаються. Розумієте? Далі є дві стрілочки вниз і вверх. Результат, процес. Ці люди направлені на результат, ці люди направлені на процес. В чому різниця, як? Як ви думаєте?
Різниця що?
Процес може не привести до бажаного результату.
Процес може, да, до результату.
Можна багато що робити, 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 але це не дасть результату. А можна щось конкретне зробити і дати, і це дасть результат. Так от, трикутники і квадрати – це люди, направлені на результат. От вони хочуть зробити щось таке, що призведе до результату. А хвильки, зігзаги і круги – це люди, які направлені на результат. Їм подобається просто щось робити, бо їм це подобається. І от дивіться, наприклад, от маркетолог чи дизайнер, він що робить? Він креативить постійно, да? Він не направлений на якийсь результат. Там вже йде оцінка його результату кимось. Чи художник, да? Він направлений на процес створити якусь картину, щось там, якісь деталі розробити, щоб йому подобалось проявити свою креативність.
Правильно зробити.
А далі вже люди будуть оцінювати, чи вартує вона чогось, не вартує. Але він не направлений на те, щоб створити якусь річ, яка буде коштувати мільйон. Він направлений на те, щоб проявити якусь свою творчість. Він направлений на процес. Є люди, які зайняті в процесах, є люди, які зайняті в результатах. А, розумієте, дивіться, квадрат, він направлений на результат. Квадрат деколи це може бути хороший керівник. А касіру достатньо бути оцим.
Процес, так.
Тому що обслуговування на касі – це процесуальні речі. Розумієте?
Щоб все точно, швидко.
Там треба правильно сказати слово, правильно внести готівку в касі. Ти не впливаєш на, ну так колосально не впливаєш на збільшення результату, як продавець. Розумієте?
Але впливаєш на сервіс, ніж на це.
Ти впливаєш на сервіс. Там дуже важливу роль грає процес. А продавець який має бути?
Пий.
Екстраверсія, певно.
Жовтенький.
Або це, або це. Але дивіться, є, є активні продажі, є пасивні продажі. Знаєте, чим відрізняють? Що таке активні продажі? Ну, торгові агенти, які приходять в магазин і пропонують товар, це люди, які працюють в активних продажах.
Mm.
А пасивні продажі – це коли до вас клієнт приходить. Ну, активні продажі – це коли продавець іде до клієнта, а пасивні – коли клієнт іде до продавця. От окей, Москва сльозам не вірить, не вірить. Чи не вірить?
Трикутник верхній.
Бачили цей фільм всі? Чи може хтось не бачив?
Так, так, так. Я не бачу. Бачила.
Who is who? Ну, давайте так. От це, пам'ятаєте персонаж, це Антоніна.
Круг. Круг. Круг.
Круг. А чо?
Вона така, як скаже, так буде, така всім під цей
Ну, по теченню йшла.
Угу, угу, окей.
подобає. Туба цього.
Це хто?
Квадрат. Квадрат.
Квадрат. А чо?
А що квадрат?
Ну, от що квадрат?
Керівник, спокійна, розсудлива,
Керівник.
Спокійна, розсудлива.
стресово.
Тепер от що квадрат, а не трикутник. От згадаємо той момент, як себе веде оця з пацанами і як ця.
Це зігзаг.
Ця схильна до одинацтва, ця схильна до двіжняків. Правильно? Ця все-таки так скромненька, не любить спілкуватися ні з ким, вчиться, там, ставить собі якісь певні задачі, кар'єрний ріст поетапний. Да? От понятно, що хто такий квадрат синій. А тут зрозуміло. Це хто?
Зігзаг.
Зигзаг. Хочу, там, не учите меня жизнь, помогите матеріально. Є таке. Потім хоче великі амбіції, хоче вийти замуж за там, якихось багатих людей, постійно щось вигадує.
Москвича.
Ой, общежитие, эта бабушка у нас так шутит. Ну, ви розумієте, да? Ви ж бачили цю людину, що я буду образ її розказувати. Це зигзаг, а це мама е- Родіона.
Голова.
Згадуємо, да?
Угу.
Хто?
Трикутник.
Трикутник. А чому? Жорстка тетя, да?
Да.
Вроде бы там внук має народитися, а вона що? Могу одолжить деньги на аборт, да? Щось таке. Ну, то есть жорстка тетя. Розумієте? Тобто люди влади, люди домінації, вона ж керує, вона ж там, це ж маменькин синочок фактично, правильно? Розумієте? Які це психотипи людей?
Много денег.
От людей синьої зони квадратів мотивують структурованість. Що таке структурованість? Це де зрозуміло, хто що робить, хто за що відповідає. Друге. Розуміння цілей. Куди ми йдемо, що ми робимо. Стабільність. Стабільність. Зрозумілі речі кожен день повторюються. Стабільна робота, стабільні дії. Безпека. Що таке безпека? Ніяких лишніх рухів, ніяких загроз, тобто люди довго працюють на компанії, все налагоджено, велика лояльність компанії до працівників.
Все по правилам.
Виконання домовленості. Сказали вам, що з такого-то числа буде то-то, то-то, значить так має бути. Трикутники. Влада, статус. Хотять влади, хотять статус. Досягнення. Хочуть досягати якихось результатів. Кар'єри хотять. Хотять самоствердження. Я єсть, я, в мене. Престиж. Хотять працювати на престижних посадах, робити престижну роботу. Ну і, відповідно, для них дуже важливим фактором є гроші. Для них гроші являються самим головним індикатором їхньої оцінки професійної. Ну, тобто, Вони не будуть працювати просто на посаді, там, яка називається там, директор управління по охороні та-да-да-да, в державній службі, якщо там платять там, дві двісті там, чи три. Тобто вони хочуть ще й грошей. Хоча є люди, от такі вони можуть працювати там раді цього, а такі взагалі без проблем. Жовті, зігзаги. Інтерес, спілкування, творчість, відсутність чітких правил. Ну, тобто вони хочуть більше свободи, можливостей, хочуть, щоб їм інтересно було в роботі, щоб вони могли спілкуватися з різними людьми і щоб вони могли проявляти свою творчість, щось там робити, щось нове кожен день. Зрозуміло, чим відрізняються ці, ці чотири категорії людей? От е, люди синьої зони в яких країнах живуть, як ви думаєте? Є одна така країна, яка є хорошим індикатором.
Британія, напевно.
А?
Британія, ні?
Німеччина.
Британія, ще Німеччина. Німці, вони ж педантичні.
Так.
Знаєте, от якщо з німцем договорився на дев'яту годину піти грати у теніс у готелі в Туреччині, а прийдеш на дев'ять десять, він на тебе обідеться і говорити не буде. Вони дуже педантичні. Вони всі дотримуються правил. Вони всі люди такі холодної зони. Розумієте, так? А от оце, люди червоної зони, це хто?
Італійці.
А?
Італійці.
Ні, не оце італійці. Оце хто?
Може
Ні, ні, ні.
Англія.
Америка.
США, Москва, ну, самі агресивні нації.
М.
Далі, оцей все, Південний Кавказ, оці дагестанці, е, чеченці, вони всі от червоні, всі от червоні.
Гогі.
Блін, в мене є один ролик, але я його зараз можу не знайти, там так прикольно, там два дагестанці сидять, і там чувак їх на роботу бере, такий каже, дагестанцям такий: ти будеш начальником, а ти будеш заместителем начальника. Ну, це на роботу такий. Я как? Почему он начальник? Я заместитель начальника. А то не хочу быть начальником. Хорошо, успокойся, ты будешь, будешь директор стада. Что значит стадо? Кого? Директор баров? Какого директора? Ты будешь директор большого стада. Но директор? Директор? Хорошо. Хорошо, я буду директором. Тобто, ну, це люди червоної зони. Для них от статус, влада, саме головне. Не важно що, ну, статус. Оце от люди такі. Вони заводяться, вони воюють, вони такі конфліктні дуже. Це люди, в яких країнах живуть оці от?
Ти казала, Італія.
Показали це Італія, Іспанія,
Porque і так далі. Італія, Іспанія, оці латиноамериканці, оці більше понтів, ніж...
Мексика.
Да?
Понти дороже денег.
Індія, да, там після кожного удара два танця. Там. Е, зелені, от зелені. Це які країни?
Білорусія, певне.
Це ми.
Молдавія.
Ні.
Це от Канада, там дуже така. Соці... Це всі країни такої соціальної зони.
Ірландія. Норвегія.
Це е, вся Скандинавія, Канада, ну, у кого ще?
Норвегія.
Ну, Україна навіть в деякій мірі. Ну, у нас теж, у нас найбільше цих людей, що ви.
Ну, у нас стабільність точно є.
У нас от таких людей найбільше.
І
Ну, ми не, не схильні до ризиків, ми такі за стосунки хороші, не конфліктні і так далі. Ну, мається на увазі, от, я, я говорю про загальне таке відображення нації. Кому цікаво прочитати про психологію, як формується психологія і що таке психологія народів і мас, прочитайте книжку Гюстава, Гюстав Лебон «Психологія народів і мас».